Любесенькі, ми вітаю всіх вас. Це я, Дмитро Костильов, і в нас сьогодні супер ефір в Інстаграмі з Катєю, випускницею мого курсу «Зіронька Сяй». Я її зараз долучаю, нашу, ну, нашу зіроньку, яка, е, як не крути, вже багато чого вміє, яка повірила в себе, яка працює над собою. Привіт всім. Привіт, Лена. Я хочу, щоб ви пос- пос- послухали цю людину, яка, на мою думку, дуже артистична, дуже харизматична. Людина, яка прац- живе в Кіровограді, тобто це Кропивницький, яка була моєю хейтершею, а потім прийшла до мене на курс. І як часто в нашому житті міняються наші думки. Спочатку ми одне думаємо, потім думаємо інше. Кать, я тебе долучив, давай долучайся. Я бачу, ти приєдналася. Я хочу, щоб ви подивилися, що в житті нашому треба дати собі шанс. І я дуже радий, що Катя була на моєму курсі. Катя, тебе запросив, доєднуйся. Або сама на- на- натисни хрестик напроти коментувати, там така камера з хрестиком. Я тебе додам, якщо тебе, тобі не прийшло повідомлення від мене запит, що я тебе доєдную. Катя не може приєднатися. Чого? Кать, на- натисни запит, сама запи- зап- запросись. Напроти коментувати є зірочка з камерою, і ти натискаєш, і я зразу побачу. Давай. О. Переглянути запис, почати ефір з Катя. Так. Катрусь, доєднуйся, доєднуйся, я тебе вже чекаю. Ти бачиш? О! О! Оце наша нова зірочка. Я, кстати, ти знаєш, що сьогодні... Привіт!
Привет.
Я це сьогодні думав взагалі про наш ефір, що у нас сьогодні буде, і хотів тобі сказати, тобі треба йти ще пробуватися у ведучу свят.
Да?
Я подумав, що ти наскільки яскрава, я якраз передивлявся заняття, домашні завдання ваші старі, щоб подивитися прогрес, і подумав, що тобі реально треба йти на ведучу свят.
Дімочка, а чого я тебе не бачу? Що я не так зробила?
Не знаю, котик, ну я тебе бачу прекрасно.
Да.
Да, ти мене взагалі не бачиш?
Не бачу, тільки себе бачу, що я не так зробила.
Ну, вийди, я тебе ще раз додам. О, ти розверни камеру назад. Бачиш мене?
Ви Е, ні. Зараз давай ще раз спробую.
Давай ще раз. Просто вийди з інстаграма. Катя зараз приєднається, але потіхаря вам всім скажу. Катя, а, хто це зірка? Да, Яра, це, це і треба, до речі, з тобою зробити знову ефір.
м, згадати минулі наші події і хотів взагалі поговорити ще про Яру. Яра, моя учениця, зірка. Наскільки ти змінилася? Я такий радий, що приложив до цього пальці. <laughs> Ти дуже молодець. Я пишаюсь, що ти зараз робиш і як ти робиш. Кать, я тебе доєдную, це вже якраз задумався вже про когось другого. Доєднуйся, Кать, знову натискай мені додатися, я тебе автоматично додам до мене. Е, Тому сьогодні прямий ефір е, з Катєю Курінною. Катя моя учениця зіроньки Сяй першого потоку, є- яка, на мою думку, робить великі успіхи, яка зрозуміла, що вона, хто вона, і вона була моєю хейтершею. Вона була людиною, яка не сприймала мене, а потім пройшла шлях трансформації, і що? І стала моєю ученицею. Я просто е, в захваті від цього, тому що ну, це клас, це особливий кейс. Ми сьогодні про це поговоримо, особливий випадок, особливий набір фактів. Кать, чуєш, бачиш?
Да, бач, тебе не бачу, ну, себе бачу, добре.
Ну, красива така сьогодні, нарядна, ну ж прийшла в ефір.
Ну, дякую. У мене нова стрижечка.
Кать, на- е, всі- любесенькі, всі мої учні е, мають можливість робити зі мною прямі ефіри в Інстаграмі. А хто більше, хто стосується моєї полі- тематики в Ютубі, ще й в Ютубі. Але я починаю з цього, Кать. Давай почнемо. Ми з тобою не зробили прямий ефір, якось так воно відкладалося туди та сюди, але ми зробили. Я радий, що зараз, тому що вже другий потік закінчується у мене, ти все-таки перша зірочка з першого потока.
Дякую.
<laughs> Перша проходить. Давай почнемо зразу.
Краща учениця, Дімочка, не забудь.
Да, ти дуже, я вважаю, дуже талан, дуже талан, дуже талановита.
Одна з найкращих, найкращих всіх.
Е, я, слід- я слідкую з тобою, з тобою далі і періодично тобі щось пишу, там, що поправить, чи не поправить.
Дякую.
Давай почнемо з, спочатку, що ти мене, що ти була моєю хейтершою. Ти мені скажи, чого я тобі так не понравився?
Була.
Чого? Що в мені не так?
Е, ну, не знаю, мабуть, це перші рази, коли я потрапила на твої відео в YouTube з тарологами. Е, і, ну, щось, мабуть, не по-, мабуть, щось торкнуло, як ти казав нам на навчанні, так?
Да, конечно.
Мабуть, щось, рідну душу якусь побачила, щось таке цікаве, не таке, як всі був.
Да.
Ем, тому там щось написала тобі, ем, так не пам'ятаю я вже навіть.
Типа, що ти за, за, за мурло, де ти лазила тут, да?
Ні, так я не писала.
Ні? А ти знаєш, ж, Катя, як ми з тобою говорили в темі про хейт, да, і взагалі, що що стерчить, те тебе воно ще чіпляє.
Ні. Так, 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 так.
І потім ми, ми ж побачили, наскільки ти яскрава, ну, на уроках, е, відео твоїх. Ем, Бачиш, все таке, як не крути, коли ти не до кінця реалізовуєш себе, не проявляєш свої основ, особ-, особисті якості, ти в інших людях це підмічаєш, і тебе внутрішньо починає давити.
Так.
Да? І думаєш, блін, це ж не я ж. І, і починається цей конфлікт, хочеться задушити, не нравиться. Але по суті, ти ж, ти ж, ти ж не менш яскрава, ніж я. І ми це бачили в уроках.
Ну, я побачила в тобі те, що хотіла частково, можливо, мати в себе, так?
Да.
А давай так, страшно було ти на зіроньку сяй до мене?
Е, да, я майже кожен урок до половини нервувала постійно <laughs> перед виходом, так. Було.
Дивись, але ж давай почнемо з самого початку. Ти прийшла. Що ти очікувала?
Ем, я навіть, можливо, очікувала не те, що я отримала, була в рожевих окулярах якихось, так? Але я зрозуміла для себе, що ти мені допоміг знайти свій шлях і побачити те, наприклад, я хотіла тільки підписників, ем, але я зрозуміла, що потрібно просто жити, просто кайфувати, просто е, і зоомагазин свій не забувати, скажімо так, бо багато роботи, труда вкладено. І час іде вперед, і потрібно саме робити те, що я роблю, чому ти навчив, і отримувати від цього задоволення. Бути самою собою ти навчив, мабуть, так правильно сказати.
Да. Ну да, ти знаєш, Кать, як не крути, я от розумію, що людям з дитинства, незалежно від виховання, оце кажуть, не висовуйся. Я не знаю чого, Кать.
Да.
Боже, я думаю, я, я вже думав про це багато, бо я з малими ж, із мене ж діти, я багато все життя працюю з дітьми, і я розумію, чого їм це кажуть. Вони народилися, ну, ти така, а я такий, ну чого я не можу бути собою? От, от хоч убий, мені вже тридцять вісім років, мене купа людей через сотні через мої руки пройшли, через мій інтелект. Ну чого вам це говорять? Чого не кажуть, ти такий, отакий ти необичний, давай, оце тобі сюди, тобі бухгалтером, тобі юристом, тобі блогером, а тобі президентом. Ну чого не побачиться в кожній людині, Кать?
Ну да, ну, мабуть, рамки якісь виховання все-таки мають бути. Я вважаю, що зараз дітей е, дуже розбавлено деякі виховання.
Ну да. Ні, ну Кать, подожди, те, що зараз роблять, це, це трындець.
Але так.
Те, що зараз, це трындець. Тому що дитина ж не знає, що, їй треба направляти, а не типа, бери, що хочу, а вона, о боже, що я хочу, а що саме сладке, а що саме інтересне? І, ну, це ж не виховання, понімаєш?
Да, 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 да. Да.
Я от, а тобі в дитинстві казали не висовуйся, бо ти яскрава, ти ж не...
Комплексів було дуже багато, так. Не кажи голосно, це першочергово, що я пам'ятаю. Ну, як ти кажеш, не висовуйся, не будь яскравіша за інших, будь приблизно, да.
Да.
Ну, це савдепія, да, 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 звісно.
Це ти розумієш, але от дивися, ти ж голосна, ну ти така поняла, голосна, типа, емоційна, тебе ж багато, тебе ж багато.
Я люблю приколюватись, да.
Да. От мені цікаво, от ти собі дала цю свободу після «Зіроньки сяй»?
Ну, всі ж бачать, я думаю, да.
Да. Тобто тобі, а тобі комфортно?
Да. Ну, я думаю, що далі буде. Це тільки перші кроки, мабуть, як у дити- дитинки.
Ну, звісно, дивись, тебе зараз тільки... Я ще думаю, що ти до мене ще прийдеш, бо ми там, е, бо дівчата з твого потока, ми їх домовились пізніше зустрітися, я придумав ще один формат для вас, для цих перших потоку. Чого? Того, що Ти ж побачила, що Інстаграм – це не підписники. Це Інстаграм – це ти.
Да, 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 да.
І, а ти ще зараз, поки війдеш во вкус, поймеш, хто ти така, знаєш, щоб розкрутитися. Але це все треба час. Що ти собі зараз...
А я ж не тільки Інстаграм, у мене ще ж Тікток зараз активно продвигається, Ютуб також є канал.
Да. Да.
Ну, Тікток найбільше залетів, там є такі відео, які просто залетіли.
Дивися, ми ж чого починаємо з Інстаграма, бо він, як ти пояснити, в Тіктоці можна що попало, а тут ти наче себе вишліфовуєш і кидаєш в Тікток, і воно моментально заходить. Я не знаю, чого так.
Мабуть, так, мабуть, так.
Да, бо тому що ти зараз, дивись, ти окріпша, я ж бачу по тобі, я пам'ятаю, яка ти прийшла, і зараз ти сидиш така львіця-імператриця. Але питання твоїх оцих сусідів, які з тобою живуть, да? Як, як вони реагують на тебе? Рідні, чоловіки, не знаю, тебе чоловік на фронті, як вони от реагують, сусіди, батьки, як на тебе реагують?
Ем, зараз все чудово, звісно. Всі люблять тварин, всі... А починалося, е, ну, була у мене вівчарка німецька є, е, чоловік вважав, то собака, маленькі собаки він називав шмурдяками.
Да.
Зараз він так не вважає, він дуже їх любить. От останнє відео ми ввечері лежали, нас собака наша прийшла, каріца. Ну, то любов, то правда, то любов. Мама моя була дуже проти, дуже була проти. Але поступово, поступово вони вже не уявляють, як і я, своє життя без них. Це дійсно так. Всі за них турбуються, всі мені допомагають, особливо діти мої.
Угу.
Ну,
Ну, давай, ну, от саме твоє проявлення. Ну, дивися, зараз в тебе в Інстаграмі вже собаки на, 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 на рівні з тобою. Тобто раніше були тільки собаки, а зараз ти вже собака номер один в цьому Інстаграмі.
да.
От як реагують на те, що ти себе почала просувати, говорить, кричать, ходить по, по, по місту, магазин, краситься на людях? Що це таке? Як?
Рідні мої ти маєш на увазі, рідні мої, як до цього відносяться?
Ну, да, оточення, оточення твоє, воно ж...
А взагалі оточення.
Да.
Ну, хтось е, в очі каже, що мене приймають, що дуже класно, вони б так не змогли, їм нема що знімати і взагалі, як ти так можеш, це так класно.
Да.
Деякі вже там в Тіктоці хейтять. Ем, нормально, класно, ну, я не знаю. Ну, всі чудово відносяться.
Тобто,
Хто в очі мені казав, всі чудово. Коментарі в Інстаграмі мої знайомі. Хтось відписався, але небагато. На їх місце прийшли нові люди.
да, це однозначно. А ти дивися, тобто, наче, бачиш, ще один приклад того, що ми говорили на Зіроньки Сяй, що від тебе всі наче, а чо б і ні?
Нормально.
Тобто всі готові, це ти була не готова себе показувати.
Да.
А вони, типа, ну да, це типа нормально, ти така яскрава.
Да.
От що тобі раніше заважало себе публікувати багато?
Я, я соромилася, я не знала, як мене сприймуть.
Себе.
Я намагалася вибирати самі відео найкращі. Е, говорила, перезаписувала мільйон разів, щоб було чисто українською мовою, щоб було без помилок, без пауз. То доходила до маразму. Я вже нічого тоді не хотіла. Таке було на, на початку.
А зараз, а зараз, Катя, як?
А зараз В принципі, я можу нафарбованою зніматись, не нафарбованою, в домашньому одязі, нарядно, куди я їду, де я йду, чи може я вдома, я щось собі згадала, що я хочу розповісти людям, я сіла, тут же зняла, така, яка як я є.
Мгм.
Все.
Цікаво. Ну, я, я за тебе дуже радий.
Цікаво, мені цікаво, найважливіше, мені цікаво.
Да. А я, а в який ти момент на, на зіронці сяй поняла, що тобі це цікаво? От що ти, оце ти?
Коли ми почали міняти, мені допомагають мої цуценята, коли ми почали міняти образи, ти казав, при, е, коли ми говорили тарабарською мовою, коли ми жінка-вамп, потім там вчителька чи щось таке, от дуже цікаво було.
Ну да. А ти звернула увагу, що насправді людина собі не дозволяє дуже багато, от просто не дозволяє, от, от знаєш, от як типу я, от не дозволяє собі проявитися не такою, як її очікують, да, бо вона думає, що тільки так я маю бути. А от оця свобода з'явилась від того, що ти розумієш, наскільки ти різна.
Ну, раніше мені в голову якісь свята були, якісь, мені приходило в своїй компанії, приходило в голову завжди щось прикольнутися.
Да.
Мені було цікаво, тільки в своїй компанії я могла з рідними розкритися. А тепер ця свобода, вона е, з людьми, з аудиторією наживо вона працює. Мені хочеться продовжувати приміряти на себе там ці образи, якісь ем, антуражі нові.
Мгм.
Ну, це хочеться мені дійсно для людей, для людей, для себе.
Да, да.
Це, ну, обоюдно, скажімо так.
Да. Да, це класна штука, бо я от, в мене така теорія, що коли людина живе з собою, от коли вона живе те життя, яке вона відчуває, вона суперправдива, і люди їй вірять, і думають, блін, класно. І, все, і в них, знаєш, що з'являється, а я так не можу. Я хочу, а як таке зробити? Я не знаю. І, і ти здаєшся для людей вже якоюсь такою недосяжною, типу, Боже, як вона, як вона вірить в себе. Але шлях, який ти пройшла, його ж може пройти кожен, да? До зміни себе і стати іншою зовсім людиною.
Так.
А чоловік твій військовий, як він до цього ставиться?
Нормально. Чоловік, до речі, я боялася більше за чоловіка, він у мене такий консервативний більше, плюс військовий по життю. Я найбільше боялась за чоловіка реакцію. А вийшло так, що в мене зараз чомусь дитина почала негативно.
Да?
Не знімай мене, не попадай собі в кадрі.
Ну да, це вік такий, вік такий.
Ну, в неї період такий, дванадцять років, такий просто період.
Да, да.
А так все, дякувати, скажімо так, все добре.
А тепер скажи мені, давай, щоб ти всій аудиторії скажи, хто ти, чим займаєшся, які, що ти взагалі робиш, які плани в тебе в житті.
Я насамперед заводчик кавалер Кінг Чарльз Спанієлів цуценят і власник зоомагазину.
Да. І давай скажи,
Плани які? Плани розширювати, звичайно, але по можливості.
дивись, скажи, що ти блогер, скажи, що ти блогер взагалі-то.
Можливість прийде. Ну, блогер, звісно, звісно.
Да.
Тепер так.
Це блогер, і я тобі скажу, зверни увагу на ведучу свят. Тебе дуже гарно це вийде.
Я думаю, як війна закінчиться,
А чого ти чекаєш війни? Ти не чекала до мене прийти, війна закінчиться?
е, мене часу не вистачає зараз, Дім. Я ж одна.
Ну я знаю, ну все одно, це ж не кожен день. Тобто це...
У мене дві бабусі, дідусь, діти на мені, собачки на мені.
Да.
Я подумаю, я подумаю.
Хорошо, про секс... Ні, ти подумай, ти не відкидай мені, ти, ти згадуй...
Зернятко посаджене, Дімою, да.
Знаєш, як я завжди кажу, помниш Люду на курсі, яка завжди казала, що я не знаю, як знімати в готелі, помниш, да?
Люда взагалі, я дивлюся, вона геть розквітла, молодець, да.
А ти теж розквітла.
Та всі, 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 дякую, да.
Да. Я тобі т- про собак дуже цікаво, що наскільки цікав, ну, цікавіше за, тоб, ну, за тобою спостерігати, ніж за собаками. Якщо раніше всі дивились на собак, зараз цікаво, що ти робиш взагалі. Ти взагалі звернула, який переворот, який переворот стався, да?
Ну, потрохи так, потрохи так,
Що, да, що ти на тебе дивишся, ти, ти там, то ти поїхала, в тебе якісь то машину ударили, і ти це живеш нормальне життя, а люди ж на це дивляться, як на телевізор.
потрохи так, да.
Ти ж, типа, серіал.
Ну, серіал, серіал, да.
А от п- ти йдеш, ти ж в Кропивницькому живеш, да?
Так.
Люди впізнають тебе, які не знали раніше?
Ще ні, ще такого не було.
Та ні. А, а от приходять в магазин, вони кажуть, ой, ви, та ви типа...
Підписники мої так, да, запитують, приходять вже на консультацію вживу, хочуть мене побачити, таке вже буває.
Тобто те, що ми говорили, да?
Да.
Дивися, як вплинула твоя медійність оця на продажі в твоєму магазині? От покажи мені, що помінялося?
Е, п-п-п-п.
От що, який клієнт помінявся, люди по- по-інакшому реагували, от що помінялося?
Ну, ти розумієш, магазин для мене не такий акцент. У мене в магазині, е, я вважаю, що майже все добре, тому що магазин, магазин, він давно розкручений особисто мною, і живе спілкування, зараз хвилинку, і живе спілкування, воно завжди було, моя консультація завжди була для клієнтів відкритою. Я така, як я в блогі зараз, я така в магазині.
Да. Угу.
До мене, як люди йшли, сарафанне радіо по всьому місту працювало, розумієш?
Да, да, да.
Так воно і працює. Так, просто відгуків більше. Я поки не помічаю, що прям клієнтів більше, але вони завжди до мене йшли і консультуватися, у мене безкоштовно консультації в магазині, і придбавати речі.
Угу.
І з Києва навіть приїжджають до мене, хто знає, з Одеси.
Просто що, просто що ми з тобою говорили ще на курсі про те, що не бійся онлайн-консультацій. Не бійся.
Так.
Тобто, тобто, наприклад, ти поконсультувала, а чому б людині не замовити в тебе якийсь одяг для собаки або ще? Ти розумієш, що це все-таки твоя консультація? Ти, а ти мені казала, Діма, наша мені онлайн-консультація? До мене і так приходять. Онлайн-консультація – це весь світ. А прийти до тебе можуть тільки твої кропи-, кропивничани.
До речі, одяг, сім комбінезонів я відправила в Нідерланди за кордон.
Молодець.
Сказала.
Ти должна, Кать, дивись, твоя популярність, яка наростає в якомусь, якійсь, в якомусь, якійсь середовищі, в якомусь, воно використовує все.
Пиши, до речі, тебе мало рілсів про консультацію. Що, типа, ти надаєш онлайн-консультації, потім я подивився, що про, про собак треба звести їх на фотосесію, зводити на фотосесію як людську, в такому класному місці, щоб пофоткали їх кожну окремо, бо тобі треба вже ці фотки, щоб тебе більше купляли. А тепер покажи свої собаку.
Да, це, до речі, правда, да. Я роблю періодично фотосесії, да.
Покажи собаку хоч одну.
Показати собаку?
Да, конечно.
Ну, це я зараз те, що гавкає, покажу.
Давай, давай. Оце противне, яке не дає нам жити, не дає говорити тобі.
Дивіться, яке шило, вона невгамовна. Ця дівчинка, вона невгамовна.
<laughs> А як звати, як ти назвала її?
Е, в неї вже є власники, в середу вона до них їде, Ліма.
Ліма.
Вона була Розі в мене, вона, Лімочка, Ліма.
А що це за про- а що це?
Вона сама маленька серед усіх, але вона атаманша.
Да. Да, все рішає, да?
Да, вона все рішає, хлопцями керує, да.
А ти мені скажи ще раз для людей, що це за порода, які її плюси, мінуси і що для чого вона взагалі?
Кавалер Кінг Чарльз Спанієль е, ласкаві, прилаштовуються під господаря, е, дуже ніжні, розумні, піддаються дресируванню, е, не грумінгова порода, дуже зручно, самому можна доглядати за собачками.
Да.
М, красиві, приємні, антистрес, вони як кіт-пес, ми на, на них кажемо, бо вони іноді навіть лягають на хворі місця і лікують.
Мої зайки.
Ну, мені так здається, голова у мене проходить від них.
Ну я, ну я вірю, це так. Ти мені скажи, а взагалі от в побуті, в хворобах вони нормальні? Ну легко?
В них є спадкові хвороби, майже як у всіх маленьких собак, в принципі, зараз не тільки в маленьких, але ми проходимо, у нас гентести є обов'язкові, огляд по здоров'ю, також їдемо в Одесу, будемо зараз великих собачок цих проходити. В принципі, це можна контролювати, якщо правильне розведення, з головою, скажімо, це робити, то все добре, в принципі, слідкувати за їх здоров'ям. А взагалі, як усі собаки, вони хворіють десь років після восьми, ну, тобто старість, коли підходить.
Катя, Ка... Да. Ну таке, як старість. Ти мені скажи, а, а оці маленькі собаки часто кажуть, що вони не можуть пригати на диван, оце спригувати, ноги, ну.
А так, в принципі. Ні, всіх таких нема, це ж спаніель, тобто нема такого, слава Богу, нема.
М.
М-м.
Але от оці люди, що тебе купують, як я розумію, що тебе багато купують, а як хто це за люди, які вони?
Ну, це люди, в принципі, з середнім і вище середнього достатком, це люди, які люблять тварин, відповідно, які хочуть невеличку собаку, зручну, але розумну. Ем, ну, вони міла, міля, міляшки, міляшки такі, ну, як їх можна не купити?
Ну це така, це ж така домашня, а вона в квартирі нормально буде жити?
Вона в квартирі саме так, бо вони взимку мерзнуть, їх потрібно одягати. Вони на вулиці не будуть жити, Боже упасі, ні-ні-ні.
Ну, тобто, це, це така квартирна собака, да? Хто любить собак?
Ну, якщо є приватний сектор, то це для них круто, вони взагалі ганяють там, да.
Бешені.
Я ж кажу, якщо господар активний, вони будуть разом з ним активнічати.
А,
Якщо господар любить поніжитись, повалятись, вони будуть разом з ним лежати.
да.
Вони повністю підлаштовуються під темп життя господаря.
Мгм. А от дресуванню підлягають вони? Що вони, як вони легко?
Ти мені це що?
Е, Дресируванню дуже круто підлягають, дуже, дуже дійсно так.
Да? Слухають, да?
Да. Сидіти, лежати, ну все, все роблять, все, що ти їм скажеш, лапу дай, ну самі елементарні речі, які ти навчиш, з задоволенням будуть виконувати, так.
Да. А чому ти обрала цю породу для розведення?
М, Ну, мені сподобалось, я раніше просто не бачила цю породу. Коли мені подружка е, сказала, що їй подобається ця порода, я спочатку так, ну, краще спаніель, а потім я почала приглядатися, як і до тебе в свій час.
Да. Да.
І зрозуміла, що це моя порода. Мені дуже, мені спаніелі з дитинства подобались.
М, гарні собаки, да.
Спаніелі. А це, да, ну, мені здається, краще, ніж спаніелі.
А вона, типа, коротша, да, трохи, ніж спаніель, да?
Вони менші по зросту, ніж спаніелі, вони не так люб... ну, вони більш королевські, вони не люблять вивалюватися в багнюці, там, всякому тухлому, дохлому, вони більш такі виховані, скажімо так, не піднімають лапу, де не потрібно в магазинах, в них такого немає у кобелів.
Да. Да.
Ем, ну, ну, класні, правда, зручні. На ручки взяв, зайшов в магазин. Ну, з вівчаркою такого не зробиш, як у мене була.
Да. Або з моїм, або з моїм Алі, Алі, да?
О, да, взагалі так само, да.
Він розірве там все. Кать, е, це дуже... Які тебе плани от по твоєму блогу? Розкажи мені, що ти б хотіла?
Е, я буду пробувати себе, мабуть, в різних е, іпостасях, я не знаю, як правильно це сказати, амплуа.
Амплуа.
То, що я знімаю, і я потім дивлюся і перегляди, що людям подобається, що мені сподобалось.
Да.
Буду користуватись різ-, різними, я думаю, моментами. Переглядаю в інтернеті, що мене чіпляє, я вже знаю, як це чіпляє, то я буду так само намагатися, да, там щось повторювати, щось своє робити.
Конечно. Да. Бач? Ну ти ж розумієш, Кать, що це появляється тоді, з'являється тоді, коли людина в собі побачила, що вона може, що вона цінна. То поняла?
Ну да, ну да.
Коли ти пере-, відчула, що ти можеш будь-що, і людям це подобається. І в тебе на ц-, на, вже на цій, на цьому, на цьому підґрунті народжуються різні варіанти, ідеї, креатив твій.
Да. Людочка, привіт.
Людочка, привіт, сонце. Давай так, ми в фіналі. Ти жалкуєш, що пішла на зіроньку сяй?
Я не жалкую, я від щирого серця душі можу порекомендувати йти до Дмитра Костильова. Хоча я думаю, що ми перші ми були найкращі, і ми ще не попрощалися. Але, людоньки, дійсно, йдіть, у нього є таке відчуття, от як я відчула, що потрібно йти саме до нього, йокнуло щось. Отак у кого йокає, обов'язково йдіть. Е, значить, ви на одній волні, значить, у вас все вийде, значить, ви все робите правильно, воно вам потрібно, дійсно. Навіть якщо ви не будете е, розуміти, що, що, що ви там хотіли, от як я, я щось там планувала собі, отримала інше, але отримала те, що треба. Оце важливо, оце важливо, бо ми можемо іноді помилятися, е, планувати йти не туди, а з Дімою ви підете саме туди, куди вам потрібно.
Ой.
Ви підете в блог, е, в життя активне, публічне.
Ну, дуже треба, розумієш, що тут найголовніша задача відкрити людину, поняла? Відкрити.
Ну так, да, ти відчуваєш це, так, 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 ти відчуваєш.
Да. От так от. Отака от Катруся в мене була на першому курсі. Є талановита людина, дуже, яка дуже яскраво проявляє себе в блогах, займається...
Хейтери, йдіть до Діми, будете, як я, і краще мене.
Да. Обов'язково. Катруся, я тебе обіймаю, я дуже радий за всі твої успіхи, я дивлюсь завжди за тобою.
Навзаєм, Дімочка. Дімочка, а наступна зустріч, «Зіроньки сяй», перший випуск, і ще має бути вживу обов'язково, якщо була б така можливість, це було б круто.
Да. Блін, да я б хотів, я б хотів, щоб ти зустрілись, звісно, я б дуже хотів.
Ну, да. Да, да.
Обов'язково це зробимо. Всі, хто пл- планує, хто відчув, як каже Катя, йокнуло серце, третього листопада стартує наступний курс. Ідіть, проявляйте себе і живіть класне життя яскраве. Катруся, я тебе обіймаю, я тобі зичу всього найкращого.
Дякую.
Не зупиняйся, тільки вперед.
Звертайтеся за цуценятами до мене на консультацію.
Да.
Пишіть.
Обов'язково, да, обов'язково до Каті за консультацією, тому що обіймаю, Катрусечка.
Дякую, Дімочка, обіймаю. Дуже вдячна.
До зустрічі, сонце.
Низький уклін.
Пока-пока.
До зустрічі.
Тобі теж, сонце. Пока-пока.
Па-па.
Пока-пока. Отак от, любасенько, такі в мене чарівні учениці, вдячні, е, розуміючі. Курс «Зіронька сяй» – це не тільки про блогінг, це не тільки як проявити себе в соцмережах, це засіб, але в першу чергу це як зна- віднайти себе і дати собі можливість проявлятися, незважаючи на обставини, війну, переїзди, міграцію, сімейні стосунки, незважаючи ні на що, ви є. І в такі складні часи треба розуміти, що ви є, і ви є цінність. І живіть так, як вам дав там, хто вірить в Бога, в Господь, Всесвіт, використовуючи всі таланти свої. Тому що я вважаю, що кожна людина унікальна. Я вас обіймаю, до зустрічі. третього листопада «Зіронька Сяй» стартує, а в цю суботу, вісімнадцятого жовтня, безкоштовний вебінар для всіх, хто відчуває, що він зірка і хоче справитися з усіма шаблонами, відкинути їх від себе і ж зажити справжнє життя, таке, як вам подарували його всі вищі сили. Е, Щоб потрапити на семінар, вебінар, треба зайти до мене в сторіс, там є посилання, або пишіть мені особисті, я вам все допоможу. Чао-чао!